Хочете приготувати торт без випічки? Пропоную пухку хатинку у варіанті з вершками та персиками. На початку розкладаємо харчову плівку і викладаємо перший шар печива. Збиваємо крем. двісті п'ятдесят грам маскарпоне, сто грам цукрової пудри, п'ятсот грам вершків. Нарізаємо персики. Розділяємо крем на три частини. Першою частиною викладаємо на печиво. Посередині викладаємо нарізані персики. Можна взяти заморожену малину або полуницю. А по боках викладаємо другою частиною печива. Другою частиною крему викладаємо на печиво і персики, і все добре розрівнюємо. Потім обережно дві сторони складаємо так, щоб вийшов трикутник. Третьою частиною крему прикрашаємо зверху, поливаємо розтопленим шоколадом, посипаємо горіхами, це вже за бажанням. І викладаємо зверху персики, що зосталися. В холодильник на п'ять-сім годин, а краще на ніч. Готуйте! Усім смачного!